Нам випала чудова нагода допомогти музею, Національному музею Данії, прикрасити різдвяні вітрини. Діти будуть зараз вибирати старовинні іграшки. Тут є все. І порцелянові ляльки, дивіться. І старовинні механічні іграшки. So nice. Nice. Super good. Oh, Steve Teddy. Окей. Угу.
Где эта штука?
Крутиш його і що? Так, і що?
А где эта штука?
А, ищите. В коробках десь там є.
А вот круг. Вот.
Супер. А ото що з трубою оце велике? То що таке?
Да вот.
Парова машина якась. А, завод, окей. І старовинні машинки. Клас. Іду до вас, Ксюша, йду. This is small city, yeah?
اینو بذار. اینو بذار. اینو بذار اینجا.
Castle.
اینجا کج بذار.
Yeah, super. А що тут? Що тут у нас? Аміна, дивись, шарманка. Ану, покрути її трошки. Колись там була гарна музика. Супер. Так. Ух ти! А ось яка лялечка гарненька. Так, а то щось механічне, а ось лялечка. О, віслючок, віслючок. Клас. Дивіться, що я знайшла. Боже, я не знаю, кому цікавіше, дітям чи мені гратися. Старовинні такі кубики. Угу.
Ничего.
Так, а це що, подушечка з отакими булавочками, які колекціонують данці. Скляні булавочки.
Клас. Так, тут вже дівчата склали першу композицію. Бачите, історія така. Оцей маленький ведмедик справляє свій день народження, запросив всіх гостей. Зараз ми з вами заглянемо всередину. Бачите, різних лялечок, і мартишку, і конячку. Конячка любить їсти, дуже полюбляє їсти яблука. Всіх зацікавив оцей персонаж, криса, але криса — це найближчий друг цього ведмедика, тому вона обов'язково має бути в цій композиції. Ось така історія. Ну що, пішли ми гратися далі, не можу далі знімати. <laughs> З вами була я, Julia Dmukh. І до нових зустрічей!